Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас прямий ефір, пряма трансляція. До речі, це вперше за останні 2 роки, навіть більше ніж 2 роки. А ті люди, які давно підписані на канал, ті глядачі, вони знають, що раніше, до 2021 року, були майже виключно прямі ефіри. Проте у цьому випуску ми поговоримо про попередження для Путіна, про божевілля на Росії, а також про те, що очікувати Україні. Розпочнемо з коротенького опису подій на фронті, тому що, на жаль, погіршується ситуація на Авдіївському напрямку. Якщо ми подивимося на втрати російських окупантів, то побачимо, що за минулу добу вони у них великі, понад 1000 військовослужбовців, десятки одиниць техніки. Є повідомлення від Генштабу ЗСУ про те, що ворог не полишає спроб оточити Авдіївку за підтримки авіації. І при цьому сьогодні з'явилося повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що російські окупанти захопили промзону біля Авдіївки, ймовірним є початок міських боїв. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що окупанти наблизились з півдня до Авдіївки, і є така, хоч і невелика, але ймовірність, що вони підуть на міські бої, що вони доберуться до житлової зони. І якщо це станеться, то, відповідно, це вже буде проблема для ЗСУ. Тому що раніше були офіційні заяви про те, що коли окупанти не могли підійти до самого міста, до житлової зони, то вони несли шалені втрати. Бували такі випадки, коли вони втрачали 100 військовослужбовців, а ЗСУ жодного. Зараз же потрібно знову наголосити про удари авіації по промзоні. Під таким шаленим тиском постійно ці йдуть групи одна за одною, незважаючи на втрати, і вони тиснуть, тиснуть, тиснуть. Тому ситуація вкрай важка. Тримаємо кулаки за Сили оборони України, і все буде Україна. Є і хороші новини. Той же Американський інститут вивчення війни повідомляє, що ЗСУ просунулися в напрямку Мелітополя і біля Бахмута. Тобто контрнаступ Сил оборони України продовжується, але ситуація біля Авдіївки на Авдіївському напрямку залишається вкрай важкою. Є політична ціль у Путіна, відповідно, є завдання для окупантів, і незважаючи на величезні втрати, вони штурмують, штурмують, штурмують. Немає ніяких сумнівів у тому, що у Генерального штабу ЗСУ, у Залужного є певні плани, є ресурси, тому якщо буде ситуація критична, то можливі різні варіанти розвитку подій.
Також потрібно сказати, що російська окупаційна армія продовжує займатися терором. Сьогодні було повідомлення від сил протиповітряної оборони, які повідомили про те, що вони знищили вночі 8 з 9 шахедів. І що важливо, також з'явилась новина про вчорашній обстріл масований. Виявляється, що не 75, а 87 дронів було запущено по Україні. В основному вони били по Києву, були збиті майже всі, але є певні проблеми. Сьогодні з'явилося офіційне повідомлення від Укренерго про те, що Київ був близький до відключень світла через масовану атаку дронів. Також є повідомлення про Миколаїв. І тут одразу потрібно процитувати заяву президента України Зеленського, який сказав прямо і чітко, що за удари по енергетиці може бути небезпечна відповідь. І тут я хочу сьогоднішню новину про скарги окупантів, які заявили про те, що частина тимчасово окупованих територій знеструмлена через атаку на ТЕС. Мова йде про знеструмлення половини Маріуполя, Донецька, Єнакієво, Горлівки, які залишились без електрики. Є багато повідомлень в соціальних мережах про те, що і Шахтарськ, Амвросіївка, Новоазовськ, Седово та й не тільки. Почалися проблеми. Є такі вже і пропагандистів крики, такі заяви. І ще потрібно додати, що сьогодні вночі якісь невідомі дрони літали по Російській Федерації, на Тулу та й не тільки. Якщо звернути увагу на ті відео, які були опубліковані окупантами, ці дрони дуже ж схожі на шахеди. Пропагандисти вже знімають сюжети, не можуть вони зрозуміти, що це було, чи це їхні, як вони називають, герані, чи це шахеди українські. З нашого боку немає ніяких коментарів, спостерігаємо за розвитком подій. Але я нагадаю, що раніше були заяви від Укроборонпрому, що Україна має свій аналог шахеду. Ну, а що стосується Російської Федерації, то там божевілля суцільне. Є аналітики зарубіжні, зокрема такі як Юлія Девіс, які, і що роблять дуже правильно, аналізують російську пропаганду і для західних глядачів англійською мовою роблять такі виписки і такий переклад публікують. І, зокрема, Юлія Девіс опублікувала виступ члена Російської академії наук Олександра Камкіна, який стверджує, що України типу як нації не існує і що Росія має анексувати її повністю.
Одразу треба сказати, що акцент на тому, що це член Російської академії наук. Багато коментарів щодо цього, але потрібно розуміти, що це імперський шовінізм, який бурлить в Росії, це такий психічний стан важкий. Вони перебувають в якійсь, я не знаю, як це словом пояснити, не те, що ейфорії, але в якомусь явно такому психічному, якомусь такому агресивному стані. І Кремль цим користується. Я нагадаю, що в 2018 році Чубайс давав інтерв'ю РБК, російському виданню, і сказав прямо про те, що російські так звані реформатори 90-х, вони прорахувались, що вони недооцінили націоналізм та православ'я. Він сказав це чітко, прямо, що це була помилка. А чому помилка? А дані соцопитувань чітко показують, як тільки Кремль починає війни, як тільки Кремль починає грати на цьому імперському шовінізму, то рейтинг Путіна шкалить. Якщо ми подивимося на дані його одобрення його діяльності, то побачимо, що коли Російська Федерація атакувала Грузію, також рівень довіри до Путіна до максимуму, до 86% зростав, недовіри падав нижче 15%, тільки атака на Україну в 2014 році, відповідно, також все шкалить. І Чубайс, інші російські олігархи, кремлівські так звані еліти, вони це бачать. І говорять про те, що ми недооцінили, це наша помилка. Що це виходить, що вони ще мали атакувати Україну в 90-ті роки, чи що? Але, знаєте, це таке як маркер. І щодо російського імперського шовінізму, щодо божевілля насправді, є ще така сьогоднішня новина від «Комсомольської правди» про те, що в Татарстані народилася дівчинка, яку назвали потрійним іменем. А саме Росія, Святосія, Свято Росія. Те, що ви розуміли, що відбувається. Там насправді такий психоз масовий. Ну і не лише прості росіяни, а й російські політики, зокрема, сенатор Пушков розказує про те, що вже типу і нейромережі, типу вони побачили, проаналізували, що фотографії з зображенням американських космонавтів на місяці є підробкою. Ви собі уявіть, що у нього там в голові і що у нього в душі болить про американських космонавтів на місяці, про фотографії, про так звану цю велич. І насправді це велика проблема для України, маючи такого сусіда. І що з цим робити імперським шовінізмом навіть після перемоги, складно сказати. Тому що нікуди воно все не дінеться, пропаганда працює вже не сторіччями насправді, а сторіччями. І ще раз, це проблема.
Щодо хороших новин для України. Є ряд новин щодо допомоги. Зокрема, лунають гучні заяви з Німеччини від міністра закордонних справ Анналени Бербок, яка повідомила, що Німеччина посилить підтримку України у війні проти Росії. Також є хороша новина зі Швейцарії. Повідомлення про те, що Швейцарія надасть Україні пакет допомоги на суму 100 мільйонів євро. З одного боку, щодо Швейцарії новина хороша, тому що ці гроші підуть на розмінування. Але з іншого боку, Швейцарія, на жаль, до сих пір блокує нам допомогу, військову допомогу. І не лише що стосується саме військового майна Швейцарії, а й того майна, де є продукція швейцарських підприємств, спільне виробництво, боєприпаси та інше. Але ми бачимо, що Швейцарія пішла іншим шляхом. Крім того, є повідомлення про те, що Єврокомісія надасть Україні 50 мільйонів євро на відновлення обстріляних портів. І тут потрібно поговорити детальніше, тому що для України зараз зерновий коридор, він просто кров з носа, наскільки важливий. А важливий тому, що зараз в першу чергу Польща блокує кордон, поляки, і про це я скажу дещо пізніше, розуміють важливість моря, морських портів і перевезення водним шляхом українського експорту зерна, металів, продукції важкої хімії, іншої продукції і країни Заходу. Я вже не раз говорив в випусках про те, що посол США в Україні Бріджит Брінк акцентує увагу регулярно і про кількість, про об'єми перевезень, про кількість суден. Розуміється, і в Німеччині, Франції, Євросоюзі в цілому. Є ще новини про те, що до ініціативи зернового з України Швеція виділить 9,5 мільйонів доларів, Швейцарія 3 мільйони євро. Литва також виділить 2 мільйони євро на ініціативу «Зерно з України». Важливість зернового коридору, який, до речі, раніше називали тимчасовим, але зараз вже слово «тимчасовим» прибрали, тому що Збройні сили України показали свою місію, російські окупанти своїм флотом окупаційним забрались подалі. Хоч вони зараз ще й періодично обстрілюють, але щодо важливості зернового коридору і допомоги Україні, це не лише гроші на відновлення, а й те, що Україна отримує катери для супроводу у зерновому коридорі. Є домовленості з кількома державами, які катери, якого типу не повідомляється, але раніше в ЗМІ писали про те, що Великобританія два, як мінімум, кораблі Україні має передати, що українські екіпажі вже навчаються. Мова йде про мінні тральщики. Також є новини про те, що, можливо, деякі країни НАТО допоможуть з розмінуванням, тому очікуємо хороших новин.
Ще новина є щодо ППО. Президент України Зеленський гучно заявив про те, що Україна домовилась з союзниками про дуже потужні ППО для Одеської області. І президент України акцентує увагу не лише на захисті морських портів, а й на захисті населення, щоб люди були в безпеці, які проживають в Одеському регіоні. Також потрібно зазначити і сказати, про що я раніше казав, про блокування на україно-польському кордоні. Сьогодні чергові новини. Перевізники з Польщі посилюють блокування контрольного пропускного пункту Шегині. Новина сьогоднішня – блокування посилюється. Але вчора була заява від президента України Зеленського, який сказав прямо, що треба дати трішки часу сусідам, все потепліше. Що це питання політичне, я на каналі Бучко Володимир Коментарі казав про це, окремий випуск я присвятив цьому питанню. Насправді це питання конкуренції. Насправді ми розуміємо, що польські фермери, вони не зацікавлені в тому, щоб Україна не лише що стосується польського ринку, а взагалі на європейський ринок сильно заходила, тому що об'єми великі, приходиться трішки посунутися, а мова йде про багато мільярдів доларів на рік, і тому такі блокування. І ми не бачимо ніяких політичних дій з боку центральної влади Польщі, і розуміємо, що навіть є такі певні настрої поляків. Але будемо сподіватися на те, як казав президент України Зеленський, що треба трішки часу сусідам, все потеплішає. І я впевнений в тому, що це дійсно так, тому не треба нагнітати, хоча проблема є, 3700 вантажівок стоять. Уявіть собі ситуацію, як бути водіям, як взагалі скільки за часу. Є вже повідомлення про те, що до 1 лютого наступного року вони збираються блокувати. Але я кажу і наголошую на тому, що треба ще трішки часу, тому що вже підключаються країни Балтії. Зокрема, сьогодні з'явилася новина, що Латвія готова долучитися до перемовин із розблокування кордону України та Польщі. З точки зору моралі, з точки зору логіки, а також того, що Україна повертається в європейську сім'ю, що Україна буде членом Європейського Союзу, і що всі мають конкурувати на рівних умовах. То який сенс блокувати зараз кордон? Україна – це Європа. Ну, прийдеться конкурувати з українськими підприємствами аграрними, прийдеться і полякам, і не тільки. Всім прийдеться конкурувати, і я вже мовчу про те, що Україна не отримує дотації, субсидії від Європейського Союзу. Не отримують наші фермери цих дотацій. Тому питання щодо конкуренції, то насправді наші сільськогосподарські підприємства, вони в менш таких вигідних умовах. Але ми бачимо, що відбувається. Знову ж таки наголошую, треба ще трохи часу.
А закінчимо цей випуск на такій новині про боротьбу з корупцією. Я в одному з попередніх випусків говорив про те, що коли арештували голову Держспецзв'язку, що це був маркер. Тому що це дуже впливова фігура, і я щось не пам'ятаю, щоб тих людей коли-небудь у нас арештували. І зараз щодня є новини, і такі, знаєте, знакові новини. Зокрема, є повідомлення про те, що на Рівненщині у депутата виявили незаконні мільйонні статки. Звертаю вашу увагу на те, що це повідомлення навіть на Deutsche Welle, на німецькому міжнародному ресурсі. А що саме за статки у цього рівненського депутата? Ну, звичайний набір, скажімо так, корупціонерів. Грошей на суму 4 мільйони доларів, зброя, елітні автівки та земля. Насправді, дуже ще багато в Україні таких так званих представників еліт, дуже багато корупціонерів, але ми бачимо, що процес пішов, про це пишуть міжнародні засоби масової інформації. І якщо хтось думає, що це все так собі, то я скажу, що ні, тому що коли, наприклад, цього депутата Рівненського затримали, коли такі суми заарештували, 4 мільйони доларів, зброю, елітні автівки, то це все йому точно назад не повернеться в будь-якому випадку. І будуть посадки. Нещодавно була новина про те, що посадили на 6 років в'язниці екс-голову податкової Одеси. Тому все буде. Україна позбавиться цієї феодально-олігархічної системи, тому що немає ніякого другого виходу у влади, просто немає. Перший майдан, який був у 2004 році, це був майдан за зміну системи. Другий майдан 2013-2014 року, то також однією з головних цілей Майдану це було незадоволення українців системою. І вибори, які були в 2019 році, коли переміг Зеленський, як говорив український науковець, соціолог Головаха, що це був електоральний майдан. Тобто люди свідомо обрали українці Зеленського, людину не з системи, щоб змінити цю систему. Українці не будуть це терпіти, і Україна позбавиться цієї корупційної системи. Це потрібно розуміти, Україна рухається в ЄС, Україна рухається в НАТО, Україна переможе, перемогу потрібно пришвидшувати, і українці все для цього роблять. Потрібна допомога від Заходу. І знову ж таки, ми очистимося від цього всього, і все буде Україна. Друзі, а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі. Всім пока.